Наші вітання вам з України, шановні друзі, і будемо говорити про Вавилон і церкву.
Сьогодні є люди, які дуже ревно захищають імперію, але і покладають своє життя. Але поклада... бути ревними, покладати своє життя варто за Ісуса Христа, за Царство Боже.
Ну, все інше просто позбавлено сенсу, оскільки немає вічних перспектив.
Ми бачимо, що першу імперію Бог зруйнував, змішавши мови, щоб люди не жили під пануванням диктатора, а навпаки, щоб вони жили в мирі, в любові, в злагоді, мали відносини з Богом.
Ну і ми мусимо розуміти, що насправді вавилонська релігія пішла по всьому світу і навіть торкнулася народу Божого.
І пророк Ісая говорить нам про те, що народ Божий забув Бога, відкинув, перетворився на Содом і Гомору, і Господу огидні навіть жертви, які робить народ Божий. Він каже, я не хочу це бачити, я не хочу чути.
Господь також через пророка Ісаю показує, що тварини більш духовні, ніж релігійні люди, тому що тварини знають своїх господарів, а народ Божий фактично не знав свого Бога.
Так, і є яскравий приклад, коли навіть ослиця, на якій їхав пророк Божий, щоб затьмарений мамоною, щоб проклясти народ Божий, вона зупинилася і почала говорити до нього людською мовою, тому що засліплений мамоною пророк не бачив, що попереду них стоїть ангел, який готовий а, вразити Божого пророка за те, що він зрадив Господа. І саме книга «Об'явлення», книга «Висновок» ставить крапку, тому що там, де закінчується чистота Євангелія, чистота проповіді Божого Слова, де все це перетворюється на релігію Вавилон, де використовується ім'я Бога заради своєї користі, Господь ставить крапку.
І ми повинні розуміти, що навіть сучасні проповідники, коли вони говорять про те, що не варто читати книгу об'явлення, що цю книгу неможливо зрозуміти, чи що ця книга написана, по суті, не для них, не для віруючих, то можна говорити відверто, що ці люди явно перебувають під впливом Вавилону. Тому що насправді багато людей шукають духовних переживань, зустрічей з ангелами і тому подібних речей. Але ось ця книга якраз і є об'явленням Ісуса Христа, яке дав йому Бог, і яке Ісус передав церкві через ангела, який віддав це, цю книгу апостолу Івану. І тому ми повинні розуміти, що оце об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб попередити церкву про те, що ж має бути невдовзі і є найбільшим духовним переживанням. Але люди, які його відкидають, живуть зазвичай а, за таким принципом. Щось, щось приснилося, щось почулося, щось примарилося. І тоді зрозуміло, що це не той дух, тому що дух говорить церкві. Але якщо те, що говорить дух церкві, не читається, то, напевне, говорить зовсім інший дух. Говорить дух релігії, говорить дух Вавилону. І ми мусимо добре давати собі звіт в тому, що Вавилон наприкінці часів таки впаде, і він таки зазнає свого суду. І Вавилон визначений саме як розпусниця, яка чинить розпусту з царями земними. І тому ми повинні і за цією ознакою відрізняти розпусницю Вавилон від Церкви Христової, чистої і святої нареченої Ісуса Христа.
Так, книга об'явлення має в собі пророчу частину, і також Ісус показує реальність і звертається до церков. І якщо називатися церквою і не розуміти, не вивчати, не виконувати це слово і про це вчити навіть, що не треба це вивчати і це якась абракадабра, то це а, розписуватися в тому, що ти не є та чиста наречена Ісуса Христа, за яку Він віддав життя, за якою Він прийде, яку Він очищає, якої, якій Він дає дари. І дух наречена, вона жадає об'явлень від Духа, вона сповнюється Духом, вона чує, що Дух промовляє до церкви, вона очищає себе, і вона розуміє, що говорить Дух. А Вавилон, він не розуміє, йому не зрозумілі е, духовні е, пісні, сповнені духовних об'явлень, проповіді. А для Вавилона це закрито, тому що Вавилон цікавиться цим світом.
Ну і тому ми мусимо протестувати себе. Дійсно, ми є святою, чистою нареченою Ісуса Христа, чи все ж таки в нашому житті присутній Вавилон? І кожне з послань до семи церков якраз і показує одну з рис Вавилону. І єдина церква, церква Філадельфійська, якій сказано, що там все гаразд, що там Вавилон переможений. І займалася ця церква саме тим, що вона берегла ім'я і Слово Христове. І для того, щоб нам дійсно бути повноцінно церквою Христа, нам треба берегти себе в чистоті і поширювати Слово Боже, оскільки Господь дивиться на якийсь внутрішній стан, але також і на діла. І написано: кожному знаю діла твої. Тому мусимо як очищати свої серця і розуми, наповнюючи їх Словом Божим, так само мусимо і чинити ті діла, які доручив Христос церкві. Зокрема, здійснювати благовістя і порятунок душ людських, для того, щоб Царство Боже росло і примножувалося.
А так, діти Божі, вони благовістять, і ми бачимо це в книзі Дій, коли церква була розпрошена, коли було переслідування дітей Божих, то там, де були діти Божі, там і, там і з'являлися церкви. Вони всі благовістили, учні Ісуса Христа, і це Господь повелів нам також робити. І е, ті, хто о, говорить, і це не важливо, яка деномінація, а, яка церква, тому що усюди вистачає, в кожній деномінації, в кожній церкві вистачає тих, які бажають з'єднатися з Ісусом Христом, а, бути частиною тіла Його, і такі ж, як і фарисеї.
Щоб розібратися з цими питаннями краще, заходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і харчуйтеся щоденним свіжим духовним хлібом для вашого народження згори і духовного зростання.